Ф'ючерсний скринер. Цей тип скринера відстежує ф'ючерсний ринок різних бірж на наявність арбітражних зв'язок. У загальних налаштуваннях ми також бачимо біржу для купівлі та біржу для продажу. У них ми прописуємо ті біржі, які нам цікаві для відстеження, або ж ті біржі, де ми зареєстровані та маємо поповнені акаунти. Також ми маємо білий та чорний список валют. У білому списку валют ми додаємо монету, яка нас цікавить, щоб тільки вона була у кінцевому результаті. Для прикладу, монетка Rail. Додаємо її, натискаємо оновлення скринера і бачимо, що скринер показує результати лише по цій монеті. Або ж ми додаємо її у чорний список валют, і в результаті скринер видає результати без цієї монети. Також тут є мінімальна сума угоди, наприклад, ми встановлюємо $1000. І скринер показує арбітражні зв'язки, де обсяг торгів більший за $1000. Можемо також поставити мінімальний прибуток, наприклад, 1%, та максимальний прибуток. У широких фільтрах ми можемо вибрати стратегію, яка нас цікавить. Є три види стратегій: Futures Futures, Futures Spot та Spot Futures. Ви можете вибрати одну із цих стратегій, щоб у кінцевому результаті скринер показував зв'язки лише за обраною стратегією, або ж залишити всі три. Також можна задати мінімальний та максимальний термін існування в секундах, а ще мінімальний і максимальний прибуток від ставки фінансування. У цьому скринері ми також можемо налаштувати персональний телеграм-канал. За допомогою кнопки «Додати» ми налаштовуємо телеграм-бота, і всі сповіщення про арбітражні зв'язки надходитимуть у телеграм-канал. Про налаштування телеграм-сповіщень ми розповідаємо детальніше в іншому відео.